Прочитаємо Слово Господнє, Євангелія від Івана, третій розділ з першого по шістнадцятий вірш. Був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов вночі та й промовив йому: «Вчителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде». Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитися?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилось з тіла є тіло, що ж вродилось з духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Відповів Никодим і до нього сказав: «Як це статися може?» Ісус відповів до нього, сказав: «Ти учитель ізраїльський, тож цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про те, про земне, то не вірите ви. То як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». Я думаю, часто ми чуємо про шістнадцятий вірш, і, напевно, це висловлювання про те, що шістнадцятий вірш цього Євангелія, Євангелія від Іоанна, це золотий вірш Писання, ну так от його називають, або центральний вірш. Досить часто буває так, що на нього так от по-особливому звертається увага, і дійсно це дуже значний вірш і глибокі думки. Ну, хочеться, щоб ми сьогодні так от підійшли до цього вірша не просто якби вириваючи його, ну так от з контексту Писання, а саме підійшли так, як от про нього написано в Євангелії Іоанна, тобто вникнувши в цю історію або предісторію, яка відбувалася в цей час. Тобто все це, що попередньо от воно було направлене ще до моменту, до цього моменту, коли Христос сказав Никодиму про цю велику істину, що так Бог возлюбив Світ, щоб Сина свого однородженого віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Перш за все, хочеться звернути увагу на цього чоловіка по імені Никодим. Никодим взагалі, на диво, не єврейське ім'я, а грецьке ім'я. Цього чоловіка було грецьке ім'я. Никодим означає той, хто переміг людей, переможець над людьми. Трудно сказати, по якій причині в цього чоловіка було саме грецьке ім'я, але так от в нього, в нього було. І цей чоловік описано так. Чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник іудейський. Давайте ми трошки уявимо собі про нього, от подумаємо, хто саме цієї ночі прийшов до Христа. Перш за все, ми можемо так от сказати, чоловік, він був з фарисеїв. Фарисеї взагалі по праву вважалося найблагочестивіша і найкраща частина цього народу. Ніхто з цим особливо не спорив, і вважалося так, що якщо ти хочеш знайти серед Ізраїля щось саме найкраще, то подивися на фарисеїв. Це взагалі вважалося самим кращим. Число фарисеїв ніколи не перевищувало більше шести тисяч. Інколи їхнє число було менше, деколи воно могло бути чуть більше, але ніколи за всю історію воно не перевищило одномоменту шести тисяч чоловік. Ми знаємо, що в перекладі це слово означає відділення. Основний їхній напрямок був відділитися від цього всякого гріховного, від цього недостойного Бога. І себе вони <clears throat> досить скромно називали хабурах по-єврейськи. Хабурах в перекладі на нашу мову це означає братство. І ми отак от розуміємо, що ці люди були саме краще братство відділених в Ізраїлі. Серед цього всього Ізраїлю це, напевно, саме добре, що там можна було знайти. І взагалі це виникає з самого початку, ну такий, можна сказати, навіть подив чуть-чуть, що така людина серед таких от благочестивих людей, які, здавалося, нічого не потрібно, і вони всього добиваються своїми зусиллями, стараннями, силами, вони цього всього прагнуть. І фарисеї до цього стремилися, і вони хотіли в точності виконати. І вже це унікально, що серед ну, цього братства відділених знайшовся чоловік, який зрозумів, що йому потрібен Христос, зрозумів, що йому взагалі в житті не хватає, не хватає чогось самого важливого. Хоча фарисеї досить сильно виконували Слово Боже, більше того, вони намагалися якби <clears throat> максимально точно втілити його в життя. У них було глибоке переконання, що закон говорить про все.
А про те, що закон прямо не говорить, можна вивести з закона. Іншими словами, вони говорили так: все необхідне є вже в Слові Божому, але якщо буквально щось не сказано, то шляхом тлумачення ми можемо вивести правило, яке буде корисне на всякий момент в житті. І, наприклад, по-особливому фарисеї приділили увагу заповіді четвертій суботі. Пізніше, коли вони вирішили пояснити Тору, тобто закон, вони створили Мішну або усний закон. Пізніше, хоча це був усний закон, але вони його буквально на письмі зберігали. І, зокрема, Мішна пояснювала на двадцять чотири розділи Мішни цього додаткового тлумачення. Уявляєте, двадцять чотири розділи було присвячено тлумаченню, як розуміти заповідь про суботу, зокрема про суботу. Ну, на цьому вони не зупинилися. До Мішни вони домавили Талмуд. Талмуд – це вже пояснення самої Мішни. І, наприклад, пояснення цих двадцяти чотирьох сторінок про суботу в одному з Талмудів, верніше в одній з версій Талмуда, Єрусалимській версії, було шістдесят чотири сторінки, які пояснювали вже пояснення на це пояснення. А якщо брали вавилонський варіант Талмуду, то вони вже знаходили сто п'ятдесят шість сторінок, які пояснювали, як розуміти пояснення в Мішні на заповідь. І це все їх приводило до того, що вони <clears throat> добавляли, добавляли різних правил. Наприклад, вони визначали так: в суботу можна зав'язувати вузли чи не можна. Це буде робота чи буде не робота. І пізніше вони доходили до того, що якщо верблюда прив'язувати до осла, це буде робота. Якщо ти ще щось будеш робити, то це робота. А якщо людина зав'язує шнурівку, то це не робота, або зав'язує пояс, то це також не робота. І от виникало питання, якщо в суботу тобі дістати з криниці води, і вони розсуждали так, якщо я візьму звичайний шнурок і зв'яжу його, і засуну туди відро, і дістану воду, то я буду робити роботу і згрішу проти заповіді суботи. Ну, якщо я раптом візьму просто свій пояс і його якимось чином скручу, то це не буде гріх, я просто пояс свій скручував і дістану. І так вони кожен раз мучили себе, і це визначалося, взагалі в них досить серйозно стояло. Вони до цього відносилися як до питань життя і смерті, правило на правило. Вони утверждали це і розширювали. Доходило навіть до того, що вони вирішували питання. Взагалі, наприклад, якщо в людини немає ноги, і вона має дерев'яний протез, і вона ходить в суботу на цьому дерев'яному протезі, так вона грішить чи не грішить, ходячи на протезі? Порахувати, що це носіння тягара, ну якщо це порахуєш, що це тягар, значить не можна носити. Якщо це не тягар, значить можна носити. І таким чином фарисеї, хоча старалися в усьому якби зробити таке тлумачення закону в практичному своєму житті до самих дрібниць, вони втомлювалися самі і втомлювали зрештою людей. І вони розуміли, що врешті-решт це не особливо до чогось їх підводить.
Ну, крім того, що він був чоловіком з фарисеїв, він був начальник юдейський, член Синедріона. Синедріон складався з сімдесяти одного чоловіка, і це була еліта серед юдейського <clears throat> народу. І ось він входив в число одного з сімдесяти одного чоловіка. До речі, Синедріон сам по собі люди були досить грамотними, досить обізнаними. Це були реально краще з кращих. Кожен член Синедріона, як правило, володів декількома мовами. І коли приходили навіть представники інших народів, як правило, Синедріону не потрібен був перекладач, щоб розсудити людину. Тому що, як правило, багато з них знали багато мов. Доходило до того, що дехто з них із сімдесяти до сімдесяти мов знали. Тобто це взагалі були люди досить знані. Вони розсуждали за всі правила повеління і розв'язували різні питання. І навіть римляни відокремили частину питань, які віддавали на розсуд Синедріона. Синедріон вважався верхівкою, елітою цього суспільства. І знов дивний факт. Не дивлячись на те, що цей чоловік належить, здається, до самого-самого вибраного такого товариства, самого вибраного круга, він розуміє, що йому в житті явно чогось не вистачає. І він розуміє, що йому самого головного не вистачає. Він знаходить заспокоєння для душі своєї, тому і йде до Христа. Ще можна сказати про цього чоловіка наступне. Цей чоловік був багатим чоловіком. У нього був досить великий достаток. Ми читаємо, що коли Христос уже був розп'ятий, прийшли до нього, і, зокрема, згадується Никодим. Никодим купив літрів сто смирни, змішаної з алоє. сто літрів купити цих пахощів – це коштувало надзвичайно дорого. І цей чоловік по-простому взяв і купив. Я розумію, що зробити буквально такий вчинок, купити це йому було абсолютно доступно. Він досить багатий був чоловік. І так він належав до самого кращого кругу серед Ізраїля. Він був досить знатним чоловіком, мав славу, певну, і успіх, з ним рахувалися. Він був досить багатим чоловіком. І ось цей чоловік зрозумів, що все-таки мені не хватає, не хватає розуміння Бога, мені не хватає миру і спокою. І взагалі багато немає в мене і впевненості в цьому. І ось ніч, вночі він приходить до Христа, щоб порозмовляти з Христом. Одні тлумачі Писання говорять так, що він прийшов, і, можливо, ця думка більш вірна, що він прийшов вночі, тому що боявся того, що інші люди побачать, і це якось повпливає на його авторитет, тому що більшість Синедріону не вважала Христа за когось, навіть за пророка не вважала.
І він тим самим боявся, можливо, якщо я прийду днем, хтось побачить, я ну, якось підпаду під осуд чийсь і буду втрачати навіть свій якийсь певний авторитет. І він вибрав ніч і прийшов вночі. Хоча, наприклад, той, хто з єврейського народу і тлумачі євреї говорять так, що він не тому прийшов, що боявся, просто вночі, як правило, легше роздумувати, легше вести бесіду, ніхто не відволікає, і можна спокійно поспілкуватися. Ну так євреї пояснюють. Можливо, і ця версія також права в чомусь. Но він прийшов вночі. Мені подобається одна думка одного чоловіка, він так виразив свою думку про прихід Никодима вночі до Христа. Цей чоловік прийшов в темряві ночі, щоб знайти світло. І ось цей чоловік приходить до Христа і задає йому питання. Но разом з тим в Никодимі ще замітно, що він якби відносно зверхньо якось підходить до Христа. Я не думаю, що він зовсім зверхньо стався, але він все не бачив за ним Господа і Бога. Він бачив лише учителя, приходить до нього і якби починає таку розмову, каже, ми знаємо, він ще авторитет, додає своїм словам учителю, він хоче з ним поговорити, ми знаємо, що ти від Бога. І він якби так от підходить, що я достатньо знаю, але мені чуть-чуть не хватає. Ну так от з таким от переконанням Никодим приходить. Я достатньо знаю, я обізнаний Словом Божим, я багато розумію, але мені чуть-чуть не хватає. І в цей час Христос йому дає відповідь, яка взагалі, ну так сильно, можна сказати, впускає Никодима. Він йому говорить наступне. <clears throat> По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. І Христос раптом йому говорить річ, яка взагалі, ну от так от, просто вщент, ну, знищує цю позицію Никодима. Він підходить і каже, ми взагалі знаємо, а Христос йому говорить, хто не народиться згори, той, по суті, взагалі нічого не знає. І в цей момент Христос, ну, робить, ну так от, ситуацію, в якій Никодим бачить себе повним банкротом. Він до цього розраховував так, що я багато знаю і мені чуть-чуть ще потрібно. Ну, Христос раптом говорить, тобі не чуть-чуть потрібно, а тобі потрібно народження згори. Тобі глобальна переміна потрібна. Народження згори, там слово згори, єврейське має декілька значень: досконале, кінцеве, нове народження, або повторне народження, або взагалі згори народження, вверх, зверху так народження. Іншими словами, він в цей момент Никодиму говорить, тобі не чуть-чуть хватає, ти вибираєш шлях, як ідуть всі люди. Вони думають так, крок за кроком я якось буду зближуватися і щось десь зрозумію, і мені цього хватить. А він говорить, тобі взагалі потрібно народження згори, тобі кардинально потрібно перемінитися в твоєму житті. Це глобальна переміна має відбутися в твоєму житті.
І ви знаєте, Никодим, продовжуючи, говорить наступні слова. Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знов і родитися? З однієї сторони, може виглядати так, що Никодим, ну якби просто оспорює слова Христа, каже, як так може бути? А взагалі в цих словах звучить благання буквально, я думаю, Никодима про те, щоб зрозуміти, чого йому не вистачає. Взагалі думка про те, що людина може кардинально змінитися, для юдеїв не була чимось далеким. Коли приходили з греків, наприклад, і наверталися в іудаїзм, то євреї усвідомили цього прозеліта, тобто новонаверненого, як людину, яка заново народилась. Вони навіть так сказали, твоя історія, коли ти був греком, як ти жив, поступав, не має абсолютно ніякого значення. Для них взагалі диво було, що хтось приходив з язичського народу і навертався, і ставав одним з них. Приймав обрізання, входив в іудаїзм. І вони певною мірою розуміли, що глобальні переміни можуть відбуватися. І в цей час, я розумію так, Никодим, він якби, ну, повторює думку Христа. Я розумію так, що він, коли говорить, як може війти <clears throat> знов людина в утробу своєї матері, він не говорить буквально. Никодим, він, будучи грамотною чоловікою, будучи освіченим чоловіком, він розуміє, що в цей час Христос образно говорить. І я розумію, що і Никодим якби дає таку відповідь, він говорить тим самим образом, як так може статися. Тобто він, звичайно, не говорить про те, що люд... і не допускає думки про те, що людина може війти знову в утробу своєї матері. Він і так прекрасно це знає і розуміє, що і Христос не про це говорить. Але в нього стає питання: Господи, як так може статися, що я народжуся згори? Як може статися взагалі переміна в моєму житті така велика і глобальна? І Христос говорить до нього, і ти, учитель ізраїльський, задаєш мені це питання. Він йому говорить, да взагалі це не нове. Ти можеш згадати пророка Єзекиїля, який говорить про нове серце і про новий дух. Ти можеш знайти інші місця Писання, які про це говорять. Ти прийшов до мене і вважав, що ти достатньо знаєш. Ну, по суті, глянь, ти й цього не усвідомив. Ти цього не зрозумів. Чому воно тобі було не відкрите? Ти ж Писання знав, ну це пройшло повз тебе. Ну це може бути дві пояснення. Або в тебе не вистачає просто, ну, якогось розуміння, і що це просто не можеш це сприйняти. Або, можливо, ти в упор цього не хотів розуміти. А більше взагалі це говорить про те, що тобі буде дано від Бога це розуміння. І Христос дає йому пояснення про дію Духа Святого, про дію самого Господа. Він говорить, каже, от вітер віє, там буквально слово дух, дух дихає де хоче, вітер віє де хоче. І ти бачиш його дію, ну зрозуміти цього не можеш.
Христос говорить, подивись, як діє вітер. Ти бачиш подух і результати цього дії цього вітру. І ти можеш точно сказати, що вітер, наприклад, підняв там бурю на морі або ще щось сталося. Ти все це можеш усвідомити і побачити дію. Но як саме це відбувається, ти ж не можеш це розтлумачити. І Христос йому точно так говорить, дія Господа відбувається. Людина переживає це глобальну переміну. І ця переміна замітна, і плоди від цієї переміни в житті людини замітні. Но пояснити в точності людині не здатно, немає здатності пояснити в точності про це. І Христос про це йому говорить. Фарисеї йшли іншим шляхом. Вони хотіли до кінця, якби все по полочкам розкласти. Можна сказати так, вони будували свою віру так, розложи все по полочкам і полочку за полочкою, правило за правилом будеш виконувати, все буде в якомусь порядку, в гармонії, все інтелектуально буде зрозуміло, як тобі поступати. Христос йому говорить про інше. Не дано людині до кінця усвідомити і зрозуміти дію Духа. Ну, ти можеш точно побачити, чи вона відбувається. Колись одного чоловіка запитали так, він увірував в Господа, <clears throat> йому задали питання, чи ти дійсно віриш, а він колись був п'яницею, і задали питання, чи ти дійсно віриш, що Христос перемінив воду на вино. Ну, вирішили його чуть-чуть так би зачепити. І він говорить, каже, ви знаєте, що я можу точно сказати, що замінив Христос в моєму житті. Він замінив алкоголь на мебель, яку я маю в своєму домі. Ну, і він так їм відповів. Ну, він якби практично відповів, він говорить, колись я далекий був, я в гріху вмер, ну, гинув отак от, і життя було моє нікчемне. Ви мене питаєте, якби хочете, ну, так от, якось, можливо, задіти, але я вам так скажу, в моєму житті замітна дія Господня. Я пережив це народження згори. І я розумію так, що Христос про це говорить, каже, Никодим, не пробуй якось до кінця розумом це усвідомити, тому що воно в певній мірі скрите від людини. Ну ти точно зрозумієш і побачиш, чи є це народження згори. І Христос далі говорить про основу віри, що потрібно прийти і увірувати, в тому числі і Никодиму. І він говорить наступне. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І він, звертаючись до Никодима, говорить, приклад наводить, паралель Старого Завіту. Іншими словами, він каже, Никодим, пам'ятаєш, була історія. Змії кусали народ Божий. І для того, щоб їм спасенними бути, Мойсей зробив мідного змія, підняв його на шест такий, і кожен, хто подивився на мідного змія, залишався живим.
Взагалі, якщо б ця історія не відбулася в Ізраїлі, і це не було повеління Боже, для багатьох це була би спокуса. І взагалі виникає питання, чому саме такий от образ? Змії кусають, тут змій піднімається, і на нього дивляться, і спасіння приходить. І Христос використовує саме цей образ і говорить, так і Сину людському належить бути вознесеному. І в цей момент, хто увірує в це і прийме його як Спасителя і Господа, то й отримає народження згори і спасіння. А якщо не увірує людина, то й остального не буде мати. І от пройшло час, Христос був вознесений як на хрест Голгофський, так пройшов час, ми от скоро свято Вознесіння, так був вознесений і в славу. Там одне і то слово використовувалося – вознесіння на хрест і вознесення в славу. І з цього часу проповідь звучить про Спасителя нашого Ісуса Христа, про те, що Він на Голгофі пострадав, і через Його страждання, смерть Голгофську, дарується вічне життя. І апостол Павло в посланні до Коринтян говорить наступне. Ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих себе, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Пройшов час, і апостол Павло якби пояснює слова Христа, коли звучить проповідь про його страждання, вознесіння його на хрест, про його жертву Голгофську, каже, для греків це безумство. Тобто людей, які далекі від Бога, каже, як Бог так міг поступити, як взагалі Син Божий міг зійти, і що це за Бог, який розп'ятий на хресті, безсилий, змучений, страдалець такий. І вони якби спокушуються в це. Ну він говорить, і для юдеїв це спокуса, тому що юдеї, які очікували Месію, теж не можуть серцем так от прийняти. Як так може бути? І апостол Павло каже, лише для вибраних, тих, хто увірує, це сила Божа для спасіння. А перед тим Христос цієї ж самої ночі Никодиму про це саме говорить. Він каже, так належить. В древності юдеї, коли бачили мідного змія, вони теж не могли до кінця усвідомити, чому Бог дав таке повеління, чому не прикладати якесь лікарство від укусу або ще щось робити, а достатньо погляда на мідного змія, і ти будеш жити. І Христос говорить, так і людині, яка приходить до спасіння, не стоїть питання до кінця от розібратися або задавати безліч питань, чому, Господи, так, а вірою прийняти: Господь, Ти пострадав раді мене, Ти звершив це спасіння. І людина, яка увірувала, що Господь і є Спаситель, приймає життя вічне. І завдатки цього вічного життя, вони проявляються вже в нашому житті. Людина, яка приходить до Христа вірою, отримує початок цього життя вічного ще тут на землі. Вона отримує мир з Богом.
Вона примиряється з Богом, вона тепер не ворогує з Богом. Вона мир з людьми має, вона вміє прощати або просити прощення. Вона отримує мир самим життям. Вона не стає, можливо, в деяких питаннях краще розуміти або стовідсотково розуміти самі процеси в житті, але в неї пропадає нарікання, незадоволення. Вона цінує кожною миттю свого життя. Вона приходить в мир сама з собою, зі своїми недоліками або вадами. Вона розуміє, що з Божою допомогою і з цим вона може справитись. І початок цього життя вічного вже тут, на землі, дарує Господь, після того, як людина приймає його в своє серце. І далі вже Христос говорить якраз цей шістнадцятий вірш, можна сказати так, на вершину підводить Никодима. Він говорить про те, що ініціатива спасіння Божа. Ти от прийшов сьогодні вночі, ти хочеш серед цієї темряви побачити світло, знайти це світло. Но перший цей крок зробив Отець Небесний. Він так от полюбив світ. Ініціатива спасіння, перший крок від Господа. Другий важливий крок. Бог керується, коли спасає людей, великою любов'ю. Причому ця любов настільки велика, що Він свого Сина єдинородного віддав. І третій важливий момент – Він любить кожну людину. Він любить людину, яка, здається, в цьому закинутому світі може відчувати себе абсолютно нещасною, можливо, в хворобах, одинокою, покинутою, на ту, яку ніхто не може зглянути. Він може дивитися на самого страшного грішника і точно так же проявляти свою любов. Той, хто начинив безліч беззаконня. Ну і він спасає того, кому, здається, в житті все є, от як в Никодима. Здається, є відповідний рівень знань, здається, є достаток, і, здається, є все, що потрібно в цьому житті. Живи, дай насолоджуйся. Но в нього нема самого важливого, в нього нема життя вічного. І от цієї ночі він прийшов до Христа, щоб знайти спасіння і життя вічне. І Христос зглянувся і змилився над цим чоловіком. І саме йому відкрив цю велику істину. Ну, я розумію так, що Господь по своїй великій милості так і знаходить серед цієї землі кожного із нас. Він хоче цієї такої зустрічі з кожною людиною, щоб відкрити цю велику істину, щоб людина могла прийти до пізнання Господа і, пізнавши Його, увірувати і знайти для себе спасіння і життя вічне. Якщо ти ще не примирився з Господом, нехай Господь дарує тобі милість, щоб слова Євангелія, слова Христа не були для тебе пустим звуком, а ти міг увірувати і знайти для себе спасіння. А якщо ти знайшов Христа, якщо ти вже спілкуєшся з Ним, нехай Господь дарує тобі милість більше і більше Його пізнавати, більше і більше Ним цінувати. Свого часу одна Сестра молода, в якійсь певній мірі розчарована була своїм навіть християнським життям, і звернулася до служителя церкви і сказала: я розумію взагалі Бога, але в мене виникає питання, що Бог зробив для мене? Мені подобається відповідь цього служителя. Він сказав так: Бог тебе настільки возлюбив, що віддав свого сина, щоб ти мала життя вічне. Більшого для тебе Бог зробити просто не міг. А тепер, коли ти увіруєш це, зрозумієш суть цю, глибоко до серця твого дійде, то й остальні питання в твоєму житті розв'яжуться. Воздамо хвалу нашому Господу і Спасителю за те, що Він прийшов на цей світ, щоб дарувати нам життя вічне. Амінь.